Давай, зроби. Дзинь, дзинь, дзинь. Зроби. О! Молодець. Давай ручку. Ось так зати- затискай, перевертай. Молодець, давай. Ой, молодець, як гарно в тебе звучить. Молодець. Так, і Марійці передамо. Поки Тімоша тримає, Владік грає. Чудово, як молодець. Ріані. Давай сильніше, не бійся. Давай. Тік-так, тік-і-так, наш годинник б'є ось так. Покажіть, як б'є годинничок.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай до нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.